Триває російсько-українська війна, і найбільше питання, яке цікавить зараз українців, чи спроможна Росія виробляти сучасне озброєння і військову техніку у частині, особливо що стосується безпілотних ударних авіакомплексів, скажімо, такі як Shahed-131 чи Shahed-136, які вони називають Герань-2. Давайте ми дещо детальніше з'ясуємо це питання, як воно виглядає в реальності. Росія ще до війни не могла самостійно виробляти повноцінну техніку такого класу. Скажімо, дуже відомий їхній безпілотник-розвідник «Орлан-10» на 50% складався із деталей західного виробництва, а, скажімо, їхній двохтактний бензиновий двигун узагалі був японський, не кажучи вже про телерадіометричну апаратуру німецького та американського виробництва. Шахеди, направду, виправдали себе як доволі серйозна зброя, яка може завдавати ударів практично всю оперативну глибину української території. І росіяни серйозно зробили на них ставку і почали будівництво заводу. Однак, чи можуть вони впоратися самостійно з виробництвом, особливо систем прицілювання і наведення? Однозначно не зможуть. Це напівпровідники і електроніка, які росіяни практично не мають жодних технологічних передумов для їхнього виробництва. Максимум, що вони можуть зробити, це побудувати завод з так званого технологічного складання. Але разом з тим на світовому ринку є безліч виробників, за які дуже великі гроші будуть по великих ланцюжках надавати Росії усю необхідну мікроелектроніку. Тому показати те про те, що Росія не впорається із даним завданням, є абсолютно нелогічним і некоректним. На превеличезний жаль, Росія має союзників у цьому напрямку, у першу чергу Іран, який обходить абсолютно усі міжнародні санкції і має доволі непоганий технологічний комплекс у даному напрямку. Разом з тим розуміємо, що іранський воєнно-промисловий комплекс – це ніщо інше, як продовження китайського. А от китайці володіють дуже серйозною базою для розвитку і будівництва найрізноманітнішої мікроелектроніки, так як є величезним виробником і побутової, і комп'ютерної техніки. Тому росіяни будуть мати потенціал у частині, що стосується виробництва шахедів 131, 136, які вони називають Герань-2, у складальному режимі. А світові тиранії у вигляді Ірану, Північної Кореї та Китаю у прихованому режимі будуть забезпечувати Російську Федерацію необхідною технологічною базою. Разом з тим, ці об'єми не будуть настільки високими, як би росіяни цього хотіли. На мій погляд, максимально, чого вони зможуть досягнути, це у межах 150-200 машин на місяць. Це, звичайно, складатиме для нас загрозу, але поза 6 тисяч і ракетних пусків, і пусків шахедів показали, що в основному коефіцієнт їхнього збивання з боку наших зенітно-ракетних сил таке доволі великий. Розуміємо, що до завершення цієї війни техніка такого порядку в обов'язковому плані буде застосовуватися.